Давай щось запропонуємо людям цікаве.
Давай, Honda CR-V.
А ну показуй.
Нове надходження. 2.0, газ, бензин, 2007 рік. Автівочка на автоматі, в дуже гарному червоному кольорі. Дуже шикарний салончик, весь в чохлах. Під чохлами взагалі ідеальний салончик.
Угу. Людей цікавить Завжди пробіг.
Автівочка з газом. Пробіг 350 тисяч на повному приводі. Автівочка дуже в гарному стані.
Ціна найголовніше.
Варта вашої уваги. Ціна на неї буде 8 тисяч доларів. Приїжджайте, забирайте.
8 тисяч доларів за ось такий паркетник на повному приводі з дволітровим бензиновим двигуном в наявності за адресою: місто Київ, Територіальної оборони 102. Повний привід, автоматична коробка передач, підігрів сидінь, клімат-контроль двозонний, електрорегулювання дзеркал, повний склопакет. Краща ціна, яку можна тако собі вигадати. І другий комплект гуми у подарунок.